Садовий канал із заходу України про сад, город, дизайн, декор запрошує вас на весняну прогулянку одним милим садом. Саме зараз, навесні, коли природа оживає, а сад стає справжнім місцем відпочинку та відновлення енергії. І в цей період нам важливо створити в саду таку атмосферу, яка допоможе розслабитися та зарядити нас позитивними емоціями. Для цього важливо обрати правильні акценти та вдосконалити ландшафт за допомогою цікавого дизайну. Ідеї для весняного садового декору можуть бути дуже різноманітні – від яскравих квіткових композицій до стильних декоративних елементів. Варто звертати увагу на способи поєднання різних рослин, каменю, якихось світлових акцентів, що допоможуть створити неповторний настрій у вашому саду. Пам'ятаймо при цьому, що весняний квітковий садовий декор – це не лише прикраса, а й інструмент для створення затишної атмосфери, що позитивно впливає на наше самопочуття та на наш настрій. Обираймо власний стиль дизайну, втілюймо в життя свої ідеї, насолоджуємося чарівністю весняного саду. Щоб створити унікальний весняний сад, використовуємо різноманітні способи декорування. Наприклад, висаджуємо яскраві квіти, створюємо міні-композиції з рослин, розміщуємо арки, альтанки, світильники. Ідей для оформлення саду весняними акцентами є насправді дуже багато, та одним з найпростіших способів є використання саме яскравих весняних квітів, як я вже сказала, висаджуємо їх скрізь буквально на клумбах, в горщиках, на пагорбах. Це і яскраві тюльпани, і нарциси, гіацинти, віоли. Всі ці квіти не лише створять весняний настрій, але й додадуть кольору та аромату до вашого саду. В дизайні нашого обійстя ми активно використовуємо красиве каміння та різні декоративні елементи, щоб створювати цікаві композиції. Ми використовуємо так само різноманітні матеріали та форми, і саме це, я вважаю, додає оригінальності саду. При цьому обов'язково зважаємо на відповідність ландшафтного дизайну нашого обійстя до стилю дому.
Бо саме із правильним підходом до декору та дизайну ваш сад може стати справжнім весняним раєм, де ви будете насолоджуватися кожним моментом першої весняної пори. Додавання квітучих чагарників та квітів, барвистих, яскравих, соковитих до вашого садового декору допоможе створити привабливу та жваву атмосферу, яка точно оживить ваш ландшафт саме у цей весняний період. Як бачите, ми намагаємося створювати квітучі композиції, поєднуючи різні кольори та форми квітів і навіть листя. До того ж використовуємо чагарники та квіти як акценти, щоб привернути до них увагу в певних частинах саду. Ми не боїмося експериментувати з різними формами, барвами, матеріалами, щоб створити унікальний декор, бо саме йому властиво підкреслити красу весняного саду, саду цього періоду. Висаджувати квіти, які рясно цвітуть у цей період року, мабуть, найголовніше правило. Ми садимо на нашому городі різноманітні види тюльпанів, нарцисів, барвінку, віоли, гіацинтів, крокусів. Усе це створює цікаві кольорові плями і таку чарівну милу атмосферу. Це ті барви, за якими так заскучили наші очі через довгу зиму. Колірна гама нашого саду взагалі відображає власні вподобання та стиль, я вважаю. Наприклад, якщо ви віддаєте перевагу більш нейтральним відтінкам, то ви можете використовувати пастельні барви. Вони додадуть вашому садовому ландшафту витонченості, елегантності. Ми ж використовуємо квіти насичених, яскравих, соковитих, барвистих відтінків всієї гами. Ви побачите їх у нас в саду, які тільки зуміла створити природа. Звісно, уся ця краса потребує догляду. Для підтримки весняного садового квіткового, саме квіткового декору в належному стані протягом всього сезону важливо регулярно поливати рослини, доглядати за ними, видаляти засохлі частини, прополювати, вносити добрива за необхідності, вчасно виконувати обрізку, якесь інше прибирання. Також важливо слідкувати за газоном, за доріжками, щоб забезпечити належний вигляд садовому простору.
Для усіх цибулинних, а це тюльпани, гіацинти, нарциси, надзвичайно важливо припильнувати, щоб вчасно відірвати відквітлу голівку і цим самим дозволити цибулинці набратися сили, розвинутися і таким чином підготуватися до наступного сезону. Але при цьому будьте уважними і не переборщіть, і в жодному разі не відривайте листя разом зі стеблом, а тільки засохлу квітку. Воно нам ще потрібне, бо процес фотосинтезу продовжується і цибулинка живиться, а приберемо його з квітника, коли воно висохне і відімре. Так, усе вірно, сад завжди вимагає до себе уваги, любові, догляду, він як дитина. Щоб раптом колись не довелося сказати одну дуже неприємну фразу «Ой, не догледіли». Тому слід бути уважними. Тим більше, що другий весняний місяць уже добігає кінця, і ми повинні про квіти потурбуватися по-особливому, бо від цього залежить їхнє майбутнє. Бо скільки разів ми схилимося до них навесні, стільки ж на майбутнє вони милуватимуть наше око. Сподіваємося, прогулянка нашим весняним садом була для вас не нав'язливою, а приємною, тож чекаємо на вас знову. Заходьте!